Ми вже привикли, знаєш, нам не страшно. Ой, ладно, извините.
Не виїжджали?
Ні. І супруга моя не виїжджала, і подружка мого друга, який погиб 50 днів назад. У мене тут брат, інвалід, паралізований. І куди мені виїжджати? Оце, що в мене є, оце все моє. Більше нічого в мене немає. І я щасливий, що в мене хоч така є. Так що все хорошо.
Страшно тут зараз?
Щастя. Ми вже привикли, знаєш, нам не страшно. Ой, ладно, извините.
По сравнению з тим, що було, зараз уже не страшно.
Що було, то що було б. Нас тут на нашій вулиці 14 чоловік. На ту сторону за перекрестком взагалі ж ні одного не осталося. Це тільки ось тут у нас 7 домов. Сусіда ж там он хату розбило, теж видно. Троє дітей цілі осталися просто случайно було. Приходили по ночам, приходили. І так приходили днем. Ну, якось Бог мене милував. Сусідів добре почистили. Перші забрали телевізори, холодильники, перша група забирала. В другій групі почали брати коври, одіяла, подушки, ну це ці, дитячі велосипеди. На цьому мої сусідки забрали мопед, скутер і дитячий велосипед. Дівчатки подарили на 10 років, вона місяць не поїздила. Украли дитячий велосипед. Ну це, знаєте, ну, дитячий велосипед це вже взагалі видно, було для нас крайності. Потім останні вже забирали все, що є. У кожну хату ходили і не питали. Заходять. Ми дивимося. Що ви дивитесь? Ми дивимося. Шкафчики пооткривали, все пооткривали. Що ви шукаєте? Ми знаємо. Последні, оце що последні були, последній заход був, относились хорошо. Ці не грабили, приходили, давали нам і гуманітарку раз давали. Ми знали, що десь уходять, ото дали нам. Дали нам на всю вулицю ящик тушонки, яку ми бистренько-бистренько з'їли. А перші роздеться, на руки за голову, молчать, от були ідіоти. Що вони шукали на тілі? Кажу, ребята, та я весь побитий. Откуда у вас ці шрами? Кажу, я воєнний. Кажу, ви розумієте, я мічман, я служив, кажу, 16 років. Кажу, був в Анголі 2,5 года. А, то вас оттуда. Кажу, ну да, кажу. Казали, що ми тут робимо? Кажу, а що ви тут робите? Кажуть, не знаємо. От не знаємо. Кажу, на чому? Не знаємо і все.
Ну, останній день, коли вже вони виходили, орки, це нам три прильоти, як лупануло ось біля забора, отам, де ваші хлопці стоять, і в підвал. Хорошо, що супруга не спіла в підвал зайти. Якби в підвал зайшла б,
Ну, якби я там сиділа, може, і по мені попало.
та тебе штукатурка б убила. Все, прямо в підвал. Прямо от по центру, бачите, ото якраз по центру так видно, що.
Якби я там сиділа.
Це саме страшне в нас.
Це прильоти, да?
Да, це при останній день, як вони виходили. Всі погибші, що у нас погибли, всі пішли по воду.
Скажіть.
Ну, так, у нас вийшли по воду, взрыв, і нема чоловіка. І Ланевичі, це тих взагалі розстріляли прямо вдома. Приїхали, прямо з двору вигукали. Спочатку його хлопця, а потім і жінку.
За що?
Хто їх скаже? Приїхав їхній командир, ну, знайшли цих двох. Ну, він сказав, каже, не переживайте, вони вже пішли на удобрення, бо ті, що розстріляли наших. А за що розстріляли? Молоді люди, все. І одного вбили, ну, то просто знайшли вже в хаті застреленим. Теж поховали. Якраз за 50 днів назад товариша мого міною убило. І в той же день же ж і його бина. Ото якісь були тут не люди. Ось ми самі хоронили всіх людей. Ось тут, там ще парень, то де ви були, вали, там то напроти парень. Ну, тут у нас група. Хоронили на старому кладбищі, нам не давали на те виїжджати. І хоронили під обстрілами, під страшними обстрілами, а що нас же було ховати, ну, людина ж не буде. В домі престарілих хоронили біля воєнкомата, де могли. Некоторі хоронили вже без гробів, то що гробів вже нас не хватило. Збивали прямо з досок, у кого що було. Оці ящики їхні ворували, ну як з-під снарядів. На дрова забрали, а потім з тих ящиків забивали гроби, ну, щоб людей поховати. Ну, поховані всі. Ну, приїжджали представителі вже, ми показували, де ці ми робили захоронення. А ті, що вони росіяни своїх ховали там по канавам, ну, ми туди.
Я ж не знаю, я тут машину накласти. Да?
Сказав, десь тут.
Був у нас муравей. Ну, достався нам мотоцикл такий трьохкольосний. Мурашка називається. Ми тут возили і бабушок вивозили, ну, евакуїрували, і гуманітарку возили людям. Ми його сохранили тут, ховали від рашистів. Вони так його шукали, хотіли забрати під міномет.
А де ви його ховали?
І в гаражі, і в соломі, і в деревах, ну, і по хатам. Прийшли, мене провірили. Значить, буде на слідчий день, в мене мурав'ї стоять. На. Вони другу хату шманають, значить, до мене вже не прийдуть. На. Потім раз, то пошманали, ми туди ховаємо. <laughs> Отак по кругу ховали. На. Ховали. Ну, то що, акумулятори забирали зразу, видно. Телефони забирали, розбивали.
Никаких фото, воїни не розрішають.
Як дела?
Тут все нормально.
Нормально?
Все нормально, зараз забираємо транспорт, гуманітарку розвозимо. Покривало на криші, брезент.
Зараз дають гуманітарку хорошо, видно. Вчора взагалі дали гуманітарку супер. Я сміюся, для жінок.
Понятно.
Ну, белье дали. Аж для жінки белье за півгода, це, знаєте, це щастя. Порошок дали, що зараз стирати можемо, скільки хочемо. Волонтерам нічого не скажу, спасибо. Та ви що, видно. А ще чуть далі буде, ще щось буде на строительство, мені, що нам, стекла треба. Для мене шифер, три шифери. Ну, гараж, що мені побило. Ну, то гараж.
А топите ви дровами?
То як у сусіда там попала в цей.
Зимою будемо дровами. Ну, у нас ось кухонька є, де, в случае чого ми будемо ночувати, ну, зимувати там. А ні, буду в хаті строїти плиту.
А світла ще нема, да?
Нема.
Скільки вже світла нема?
6 місяців. З 22 марта. Ну, у нас є сонячні батареї, ну, цивілізація. Телевізор дивимося, печка робить, телефони заряджаємо зараз і всі на вулиці заряджали. Ну, зараз вже тут багатьох ми поставили сонячні батареї. Це ми тут спасалися, поки ось. Ну, тут газу у нас немає. А це в нас ось печка. Печка. Ми тут їсти готували все. Тут готували їсти. Ось, бачите, дровішка ще їхні. <laughs> Нічого не кажу. Це курям пшеничка. Це тут все ми запасаюся на зиму. Що є, то є, ви ж бачите. Ми не ховаємо нічого. Ми щасливі, що ми вижили. Жалко мені товариша мого. Кажу, Афган пройшов повністю. Видно. 40 днів не дожив до того, як наші зайшли. Прильот, осколок під праву руку. Жінка його позвонила, каже, Сережу вбило. Я прибіг, а що ж?
Це наші стріляють там. Це наші б'ють. Ну добре, хорошо, я говорю, довольний. Хай б'ють їх, хай б'ють. Я приходив, хлопці зайшли, кажу, щоб ні одного не осталося, падла, блядь. Независимо, русский він, от бурят, блядь, монгол, блядь, всіх, блядь, на. Особливо тих бурятів і отих ДНРовців, блядь, щоб їх вообще, блядь, на.